Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Правителі царя бажали позбутися Даниїла.
Ви чули останні новини?
А вже ж, Даниїла призначено другою після царя людиною в усьому царстві. Нам треба знайти якусь підставу, щоб цар його звільнив.
Це нелегка задача.
Може, щось пов'язане з його вірою? Він молиться Богу три рази на день. Ми можемо написати новий закон проти Даниїла, подати його царю, і тоді...
За що вони вчинили таке з Даниїлом? Адже він їх ніяк не скривдив. Бог призначив його на одну з найвищих посад у країні. І це їх роздратувало і викликало в них заздрість.
Мерщій, ходімо до царя. Треба, щоб він підписав новий закон.
Ваша величносте, царю Даріє, усі князі просять тебе підписати цей новий закон, згідно з яким того, хто протягом наступних тридцяти днів звертатиметься до будь-якої людини або до Бога, крім тебе, буде кинуто в яму з левами. Нехай цей закон буде незмінний, і нехай його оголосять народу.
Цар не здогадався про їхній лихий задум і підписав закон. Але в житті Даниїла Бог як був, так і залишився головним, незважаючи на новий закон. Даниїл, як і раніше, молився Богу, і вороги його це бачили.
Ваша величносте, ви щойно підписали новий закон, що забороняє всім просити будь-що в будь-якої людини або в Бога.
Так, підписав.
Ось Даниїл. Три рази на день молиться своєму Богу. Ми бачили це на власні очі. Його слід кинути в яму до левів.
Даниїл?
Цар любив Даниїла і хотів захистити його, але не міг. Закон є закон.
Даниїле, нехай тобі допоможе твій Бог.
І Даниїла кинули в яму до левів. Тієї ночі цар так і не міг заснути. Вранці він поспішив до лев'ячої ями.
Даниїле, Бог спас тебе.
О, царю, живи вічно! Мій Бог послав ангела, і той затулив пащі левам, так що вони не змогли завдати мені лиха.
Почувши, що Даниїл живий, цар дуже зрадів і наказав витягнути його з ями. У Даниїла не було ані подряпини на тілі. Бог зробив чудо! Даниїла вшанували, а його ворогів кинули в яму до левів.
Усі люди в моєму царстві повинні шанувати Даниїлового Бога. Він є Бог живий, який рятує і визволяє.
Віра Даниїла мала великі наслідки. Живий Бог нагородить і тебе за твою віру і надію на нього. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.